Всім привіт! З вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо з вами графік біткоїну і подивимось, куди він взагалі збирається, де його ловити, що з ним взагалі робити, і, можливо, вже пора на якусь таку корекцію, чи ні. Переходимо на графік недільний і будемо дивитися, що ми взагалі тут з вами бачимо. Так, ми бачимо, ну це вже відпрацьовано, це вже відпрацьовано по структурі high, low, high, low, дали high. Ми маємо медвежу дивергенцію, яка складається з трьох вершин. Зрозуміло, ця вершина ще може вилетіти вгору, може ще пересрати всю маліну. Але поки що ми маємо таку медвежку, що нам вже вказує на те, що сила трейдерів падає. Що ми маємо далі? Так, ми маємо невідпрацьовані зони. Невідпрацьовані зони. Останню фібу натягуємо на останні по структурні точки на фібу і бачимо, в нас відпрацьована 0,5. Про цю частину графіка ми поки навіть не говоримо і не розглядаємо. Зрозуміло, що тут можна виділити це як боса, БМС, пере-БМС, тут виділити supply, demand pop, натягнути фібу і чекати по 30. Але поки мова не про це. Ми дивимося зараз про те, що маємо на даний момент. На даний момент ми бачимо відпрацьовану 0,5 фібу. Об'єми, я б не сказав, що колосальні. Переходимо на дньовку. Так, на дньовці ми бачимо у нас що? Що ми бачимо? Тут була у нас медвежка з трьох вершин. Після чого дали корекцію, дали перехай. Зараз ми тут бачимо, медвежки на дньовці у нас немає. Не було її. Можливо, була на 4 годинах. На 4 годинах у нас була шикарна медвежка з трьох вершин, яка і дала нам корекцію. Так, після цього у нас вже бичка не сформувалася. Сформувалася. Сформувалася бичка. І сформувалася вона, зараз покажу, яким чином. Ось таким чином у нас сформувалася бичка. Оп, ось так у нас бичка сформувалася. Що нам дало тепер імпульс вгору. І того, що ми маємо? Ми маємо ось цей ось хай. Можливо, тут був злом структури якийсь на молодшому таймфреймі. Давайте перейдемо на годинку. На годинку. Ну, на годинці хай був злом, але він уже, я би сказав, відпрацьований і вже дали свою угоду. Тут ми маємо на 4 годинах слом структури. Хай буде, наприклад, ось так. Ось такий у нас supply. Не буде в нас ось такого supply з двох свічок. Хіба що якщо перейти на годинку, да, годинний supply. Ой, demand, я вибачаюсь. Годинний демандік. Ось така ось у нас буде фіба. Так, якщо ми перейдемо на 3 години, на годину. Бачимо об'єми. Були перші об'єми накопичення ось тут. І після чого наступні об'єми у нас вже на пробиття босу були гарні об'єми і на захоплення ліквідності. Тут ми залишили equi high. Equi high. Ай, промазав. Equi high тут ми залишили. Аж так, тут ми залишили equi high. Тут ми маємо ліквідність у вигляді ATH. Що ми маємо далі? На годинки ми медвежки не бачимо. Тут невідпрацьовані зони. Є у нас імбаланси. Раз, два, тут три. Імбалансів 4 годин хватає днівних імбалансів. В принципі, ось цей імбаланс у нас, але він ще дньовка не закрита, ще не рахується поки що. Бачимо IFVG, не бачимо IFVG. Так, ну, зрозуміло, що ми маємо ось цей імбаланс, ми маємо ще ось цей імбаланс, і тут ми маємо імбаланси. Так, це зрозуміло, але нас поки що цікавить ось цей участочок. Що ми тут можемо побачити, що ми тут можемо зробити? 4 години.
Одна година. Так, ну, виходячи із мого розуміння і поняття ліквідності, я очікую ПРХ і АТХ навіть і забір ліквідності. Де шукати дозаходи? Дозаходи. Ну, тяжко. Тяжко знайти дозаход тут буде, тому що структура така собі. Перекриття імбалансу. Такий графік складненький, складненький. Так, перший алерт я би собі кинув, напевно, що сюди на 108. На збір оцієї ліквідності, а взагалі ні. Ні, ні, ні. Отак сюди, на підтримку в вигляді боса і на збір ось цієї ліквідності. Ось цієї ліквідності. І вже десь звідси, тут, якщо накинуть структуру на часовіку, можна на цей ось імпульсний рух. Ось так от. Ми натягуємо фібу і бачимо, що співпадає зняття цієї ліквідності із 705 фібою. І якраз це співпадає з босом. В принципі, ось мій перший алерт. Якщо ми сюди спустимось, я думаю, що можуть. Ні, перший алерт буде на 0,5 фіби. Від 0,5 фіби можуть дати реакцію. Але в лонги я би підбирав ось тут. Ну, плюс я ще буду дивитися, можливо, буде якась формація бички, якесь двойне, тройне дно, як мінімум в перепроданості, як мінімум на часовіку. Так що перший алерт сюди, другий алерт сюди, стоп, якщо що, за фібу і получається за demand. Естественно, алерт на перехай. Алерт на 112. І вже десь після 112 шукати заходик. Тоже, ну там бажано шукати, щоб був у нас сформується майбутній дівер. Ми можемо припустити, наприклад, от від 0,5 відпрацює і буде ось така історія. По RSI це вийде в нас щось типу ось такого. І ми будемо мати дивергенцію медвежу і вже звідти пробувати заходить. Але бажано після злому структури на молодшому таймфреймі або від свічної формації.
Так. Якось так ось. Що ми можемо тут виділити тут іще для себе? Ну, в принципі, 15 хвилин. Нічого цікавого. Ну, зараз є якась локальна бичка. Тобто ми, може, побачимо зараз рух щось типу ось такого. Можливо. Це всього лише мої думки. Так. Куди? Основне питання, якщо ми все-таки зможемо ухватити, дефіксувати і так далі. Можна ще натягнути продовжену фібу, подовжену по структурним точкам, дньовка, дньовка. Так. Що ми маємо в ітогі? На 4 годинах. На 4 годинах ми, по-перше, маємо невідпрацьована OTE зона. До цієї OTE зони від поточних 5,5%, від там перехаю 8%, доволі круто. Можна ще собі позначити, так, 4 години пробиття денного боса. Денний бос у нас, як, за умови, якщо тут буде перехай, то ось це у нас буде на 100 тисячах денний бос. Зараз у нас денний бос знаходиться, ой, дуже далеко, аж на 75 тисячах, можна сказати так. Ну, то не тижневий бос, наш хай. Тут ми маємо ордер блок. Ордер блок ніфіга не істинний, тому що нема в нього якихось таких крутих об'ємів. Хоча, якщо так придивитися, то зараз ми, здається, даємо реакцію від 0,5 цього самого ордер блоку. Саме так. В принципі, виглядає непогано. Виглядає так, що ми можемо зараз відлетіти. Ну, об'єми слабуваті в цього ордерблоку. Так, перейдемо на часовий ТФ. Проторговочка є. В принципі, може бути таке, що Що ми поб'ємо від цього ордер блоку, підемо вниз. Тож, що ми маємо? Підводимо підсумки. Підводимо підсумки на 4 годинах. На 4 годинах ми підводимо підсумки. Очікую першу реакцію. Очікую 0,5 705 часового таймфрейму з походом на ATH. Друга реакція від 0,5 ордер блоку, перекриття імбалансу. Очікую похід в зону OTE. Тобто зараз ми можемо дати реакцію наступну. Або ось так я зроблю. Ось так. Чекайте. І перша реакція. 705 друга реакція. Ну, тут знову ж таки зняття стопів з деманду і 0,5 фіба. Ще у нас реакція. Тобто у нас може бути реакція від кожної із цих зон. Плюс тут у нас сформований IFVG. Плюс тут у нас дуже гарна свічна формація і ордерблок. Ордерблок, правда, без об'ємів якихось колосальних, але з захопленням ліквідності. Але без бички, да? Без бички, а на годині. А на годині то вже не є ордер блоком. Тож, думки. Думки мої такі. <clears throat> Як мінімум, маємо спуститися в 107 500. В 108 тисяч. Ось. 108 тисяч. Як мінімум, маємо спуститися в 108 тисяч, звідти вже будемо дивитися якусь реакцію. По RSI бажано похолонути. Але ми можемо сформувати ще одну вершину. Ми можемо ще й не одну вершину, тут ще до перепроданості дуже далеко. Тож, в принципі, альорти, пум, сюди, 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 на перехай і сюди обов'язково, і вже дивитися від того, яку ми будемо давати реакцію, на яких об'ємах, виходячи звідти, вже і відторговувати. Якщо вам була корисна моя аналітика, обов'язково підписуйтесь на канал, задавайте мені будь-які питання з приводу навчання, з приводу консультацій, з приводу рівня моїх знань. Якщо вам щось не зрозуміло або не подобається якість відео, напишіть обов'язково про це в коментарях. З вами був Памфір. Всім па-па, good day!